Доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Сьогодні у нас у огляді Iveco Daily. Чим автомобіль цікавий, повністю автомобіль обслужений в рейсовому. Заведений двигун 2,3 турбодизель. Зверніть увагу, не димить, не коптить. 400 тисяч рідного пробігу. Знаєте, як кажуть, в автомобілях буває і 200, і 300, а там нема на що дивитися. Повністю автомобіль живий і він не готовлений, такий як є. 2005 року. 15 радіус коліс. Номер кузова читається. Рама в чудовому стані. Без сварки, ніде не лопнувша. Один лист ресори. А саме основне, довжина кузова складає 4,20. Кому потрібно десь щось возити, перевозити, дуже зручно. Ось такий автомобільчик. Я кажу, сів, поїхав. Ні коробка не вибиває, ні міст не гуде. Практичний автомобіль. За більш детальною інформацією телефонуйте в компанію «Автобіз» за номером телефону 067 360 22 02. У нас постійно різноманітні автомобілі, як і дорожчі, так і дешевші. Існує готівковий та безготівковий розрахунок. Також трейд-ін. Завжди раді вам допомогти. Телефонуйте і будете задоволені покупкою. Дивіться і підписуйтесь на канал. До зустрічі!